Відкриваючи черговий турнір, президент громадської організації «Спортивний клуб Тріумф» Анатолій Носак не без задоволення констатував, що за попередній час свого проведення змагання, попри вік школяра, встигли зажити слави як однієї з візитівок Дніпра, а їхні учасники демонструють не дитячий рівень підготовки з усіх компонентів черлідінгу, в який, приходячи початківцями, згодом завдяки плідній роботі тренерів вони опановують і мають витончену розтяжку, бездоганно виконують складні перевороти, окрім цього навчилися будувати парні і групові станти фігури.
Когда 6 лет назад мы создали федерацию на территории Днепропетровской области, можно было назвать, что это аматорство. Это был самый первоначальный уровень, когда начали готовить детей. С каждым годом растет уровень спортсменов, и мы видим все более и более высокий уровень. В этом году мы готовимся, сейчас данный турнир пройдет отбором на чемпионат Украины, и по результатам чемпионата Украины мы готовимся на отбор на чемпионат Европы. И уже заранее наша область планирует ехать туда довольно приличным составом.
Подібне учасники відкритого чемпіонату області різних вікових категорій презентували майже протягом дня перед суддями і глядачами зали спортивного комплексу хіміко-технологічного університету нашого міста. Кожна команда, кожен її учасник намагалися продемонструвати усе те найкраще, чому навчилися. Кращі з кращих того дня отримали безліч різноманітних нагород, відзнак і подарунків. Зрештою, як вони відверто зізнаються, головне для них стало те, що вони знайшли собі заняття до душі, яке дарує усім радість, здоров'я і задоволення від занять та тренувань, адже черлідинг покликаний і вчить дотримуватися правил естетичної поведінки, формує поняття про красу тіла, виховує смак, почуття ритму, узгодженість рухів з музикою, сприяє розвитку їхньої координації, ритмічності, розкутості, емоційності. Тому і не дивно, що таке багатство, різноманітність і його доступність мають ефективний вплив на організм.
В черлидинге меня привлекает экстрим, то, что у нас много разных трюков, вообще сами танцы. Мне очень нравится танцевать и делать акробатику. И гимнастика мне тоже нравится. Для себя я хочу научиться делать всю акробатику и сесть, наконец, на третий шпагат. А команде я желаю всегда получить первые места и никогда не сдаваться.